Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Заключне у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році червневе засідання провела вчена рада СумДПУ імені Макаренка.
Перед початком розгляду питань порядку денного ректор університету, доктор педагогічних наук, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной відзначив грамотами Сумського територіального відділення Малої академії наук України кількох викладачів, які доклали певних зусиль для підготовки переможців і призерів другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році. Це завідувач кафедри біології та методики навчання біології природничо-географічного факультету, кандидат біологічних наук, доцент Юлія Литвиненко, а також двоє доцентів очолюваної нею кафедри біології та методики навчання біології, кандидати біологічних наук Микола Москаленко і Валентина Торяник. Грамоти Сумського територіального відділення Малої академії наук України одержали також завідувач кафедри української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат філологічних наук, доцент Вікторія Герман, доцент цієї ж кафедри, кандидат філологічних наук Надія Кириленко і доктор історичних наук, професор кафедри історії України Навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин Дмитро Кудінов. З подачі голови конкурсної комісії університету професора Юрія Ляного члени вченої ради затвердили керівником кафедри менеджменту освіти та педагогіки вищої школи Навчально-наукового інституту педагогіки і психології кандидата філософських наук доцента Сергія Денежнікова, а доктора економічних наук Наталію Ілляшенко професором кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету. Про прийом на навчання та випуск іноземних громадян та осіб без громадянства впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років членам вченої ради доповідала начальник відділу міжнародних зв'язків Марина Поджарова. Відзначила, що за цей період університет, незважаючи на вкрай напружену безпекову ситуацію в регіоні, наближався до тридцятки кращих з майже чотирьохсот українських університетів за підготовкою іноземних студентів, зокрема з Китаю, Туркменістану і Туреччини. А серед педагогічних університетів України був на третій-четвертій позиції. За словами Марини Миколаївни, у період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий роки спостерігається стабільний випуск бакалаврів і магістрів, а також активне залучення іноземних здобувачів.
Наявні показники засвідчують ефективну роботу освітніх програм, затребуваність освітніх послуг та відповідальну діяльність професорсько-викладацького складу. Про підсумки підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році доповідала начальник навчального відділу університету Людмила Петренко. Зазначила, що цей процес для сумських педагогів здійснюється у провідних українських, а також європейських і американських університетах. Натомість кілька кафедр СумДПУ імені Макаренка у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році підвищували кваліфікацію представникам українських педагогічних закладів вищої освіти. Вчена рада прийняла рішення про перейменування відділу працевлаштування професійно-технічної освіти та додаткових платних послуг на Центр працевлаштування та кар'єри, доручивши керівнику цього структурного підрозділу університету розробити відповідні посадові інструкції для працівників, а усім службам СумДПУ внести відповідні зміни до кадрової документації і штатного розпису. Вчена рада затвердила кандидатури здобувачів вищої освіти для призначення іменних стипендій на перший семестр дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого навчального року. Так, стипендію президента України одержуватимуть Марія Бізюк, четвертий курс факультету іноземної та слов'янської філології, Анастасія Климович, третій курс фізико-математичний факультет, і Олексій Чубар, третій курс навчально-науковий інститут фізичної культури. Студентка третього курсу природничо-географічного факультету Анастасія Волинська і третьокурсниця навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин Дар'я Шовкун одержуватимуть стипендію Верховної Ради України. Стипендіатами Сумської обласної державної адміністрації стали студентка третього курсу Навчально-наукового інституту культури і мистецтв Інна Давидова, студентка третього курсу Навчально-наукового інституту фізичної культури Аліна Канівець, другокурсниця Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Єлизавета Коломієць і студентка четвертого курсу Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Дарина Підопригора. З подачі проректора з науково-педагогічної наукової роботи, доктора економічних наук професора Ольги Кудріної, який, до речі, кількома днями пізніше до Дня Конституції України указом президента України присвоєно почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки України», Вчена рада СумДПУ затвердила кілька положень, склади разових спеціалізованих вчених рад для прийняття до розгляду та проведення захисту дисертацій, надала рекомендації до друку з грифом СумДПУ двох монографій, восьми навчальних і навчально-методичних посібників, чотирнадцяти методичних рекомендацій і семи збірників наукових праць та університетських періодичних видань. Перше у новому дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році планове засідання Вчена рада педагогічного університету у своєму чинному складі проведе двадцять дев'ятого серпня.
Третього липневого дня керівники університету, його структурних підрозділів і відділів вітали з ювілейним днем народження директора університетської бібліотеки Ірину Железняк.
З Сумським державним педагогічним університетом імені Макаренка, точніше з колективом університетської бібліотеки, Ірину Олександрівну Железняк пов'язує тридцять шість років її життя. У січні дві тисячі чотирнадцятого вона очолила цей колектив, у якому на сьогоднішній день працює майже три десятки фахівців з вищою освітою і який являє собою сучасний інформаційний, науковий та культурно-просвітницький осередок, діяльність якого базується на традиційних та інноваційних формах бібліотечно-бібліографічного обслуговування. Теплі слова на адресу пані Ірини, удостоєної почесного звання доцент СумДПУ і нагородженої грамотою Міністерства освіти і науки України, прозвучали з вуст ректора університету професора Юрія Ляного, голови профспілкового комітету університету Ірини Каравай, керівників навчально-наукових інститутів і відділів Сумського педагогічного. Їй і очолюваному нею колективу щиро завдячували за неоціненну допомогу у веденні навчального процесу, за сприяння у підготовці багатьох докторських і кандидатських дисертацій, за підготовку цілої низки видань, що формують імідж одного з провідних педагогічних закладів вищої освіти України. Міцного вам здоров'я, шановна Ірина Олександрівна, творчого неспокою, мирного неба над головою, родинного затишку і здійснення усіх заповітних мрій.
З початком липня в Україні стартувала вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року. Про те, що необхідно знати тим, хто планує навчання на бакалавраті, і тим, хто вирішив продовжити здобуття повної вищої освіти в магістратурі, відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко.
Усвідомлюючи особливості ситуації в нашій країні, приймальна комісія Сумського державного педагогічного університету намагається розміщувати вичерпну інформацію у вкладці «Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року». А саме це основні дати вступної кампанії, перелік документів, які будуть необхідні при виконанні вимог до зарахування. Це державне замовлення Сумського державного педагогічного університету на місця бюджет, бюджету, бюджетних місць, так, які затверджені Міністерством освіти і науки України. Також програми, які стосуються співбесід, творчих конкурсів, а також фахових вступних випробувань до Сумського державного педагогічного університету. І я думаю, що це буде не зайвим нагадати це в нашій програмі сьогодні вам. Отже, з першого липня розпочалась реєстрація електронних кабінетів вступників. З третього липня по десяте липня триває реєстрація заяв на спеціальності з творчим конкурсом. В Сумському державному педагогічному університеті це спеціальності образотворче мистецтво та реставрація, дизайн, музичне мистецтво, перформативні мистецтва, хореографія та сценічне мистецтво, а також конкурс фізичних здібностей вступників на спеціальність фізична культура і спорт.
Щоб вам було легко підготуватися саме до проведення творчого конкурсу, на сайті, як я вже й говорила, розміщено програми до цих творчих конкурсів. А також для спеціальності і для вступників спеціальності фізична культура і спорт розміщено відеопрезентацію саме виконання вправ і фізичних, щоб показати свої фізичні здібності і успішно скласти творчий конкурс. І вже з чотирнадцятого липня на базі Сумського державного педагогічного університету стартують творчі конкурси. Хотілося б також відмітити, що Міністерством освіти і науки України в цьому році дозволено вступникам, які складали творчі, складали національний мультипредметний тест за кордоном, а також вступників, які перебувають на тимчасово окупованій території, передбачено складання творчих конкурсів в дистанційному форматі. Ви готуєте свою відеопрезентацію і надсилаєте її на електронну адресу Сумського державного педагогічного університету, яка вам повідомить фахівець, яка опікується спеціальністю саме, які передбачають творчі конкурси. За більш детальною інформацією ви можете звернутися за телефонами, які розміщені на сайті нашого університету, а також безпосередньо завітавши до Сумського державного педагогічного університету, а саме в приймальну комісію та консультативний центр нашого університету. Також триває реєстрація, хотілося б нагадати, на вступні випробування на освітній рівень магістр. Ті вступники, які вступатимуть, можна сказати, на другу вищу освіту на основі освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст та магістр, мають змогу вступити на контракт за кошти фізичних та юридичних осіб, склавши в університеті співбесіду із іноземної мови, а також фаховий іспит. Хочу вам наголосити, що передбачено як дистанційний вступ, так і дистанційне складання вступних випробувань саме на освітній рівень магістра. Але ті вступники, які планують вступити на освітній рівень магістра на основі диплому бакалавра, вони повинні складати передбачені вступні випробування Міністерством освіти і науки України. Це єдиний вступний іспит з іноземної мови та тест загальних навчальних компетентностей, а також єдине фахове вступне випробування, яке визначено порядком прийому Міністерства освіти і також правилами прийому до Сумського державного педагогічного університету.
Викладачі природничо-географічного факультету на чолі з деканом Людмилою Міронець і стейкхолдери, що входять до складу експертних рад за спеціальностями факультету, взяли участь у роботі Міжнародної літньої наукової школи «Кращі практики країн Вишеградської четвірки та України з розвитку еконавичок», яка відбулася на базі Інституту біології Поморського університету у польському Слупську.
Ця літня школа працювала у рамках реалізації міжнародного грантового проєкту підвищення екологічних навичок через транскордонну співпрацю між країнами Вишеградської четвірки та Україною.
Бенефіціар цього проєкту – громадська організація «Екоініціатива», керує якою кандидат біологічних наук, доцент кафедри біології та методики навчання біології Валентина Торяник. А партнерами проєкту разом з СумДПУ стали університет святих Кирила і Мефодія у Словацькій Трнаві і Поморський університет польського Слупська. Кожен заклад вищої освіти представляла дюжина фахівців, і дюжина сумська складалася саме з семи викладачів природничо-географічного факультету і п'яти стейкхолдерів. А керівництво реалізацією міжнародного грантового проєкту від СумДПУ здійснює завідувач кафедри біології людини, хімії та методики навчання хімії, кандидат педагогічних наук, доцент Олена Бабенко. Робота літньої наукової школи «Кращі практики країн Вишеградської четвірки та України з розвитку еконавичок» спрямована на сприяння транскордонному обміну досвідом між учасниками з Польщі, Словаччини та України. Програма передбачала поглиблене вивчення екологічних концепцій, практичних навичок, сталого розвитку та інноваційних підходів до екоосвіти через інтеграцію теоретичних знань і практичного досвіду. Серед основних завдань – обмін найкращими європейськими та українськими практиками досягнення екосталості, розвиток міждисциплінарного співробітництва між фахівцями різних профілів, формування мережі міжнародного наукового співробітництва у сфері екологічної освіти, створення наукових матеріалів для подальшого впровадження у освітній процес. Учасники літньої школи презентували свої заклади вищої освіти, напрями своїх наукових досліджень, обговорили актуальні екологічні проблеми у країнах-учасницях. У місті Устка на березі Балтійського моря вони вивчали сучасні підходи до формування екологічних навичок, моделювали екологічні акції та заходи, провели польові дослідження, обговорили методики їх проведення, аналіз та інтерпретацію даних, розробляли сценарії екологічних тренінгів для молоді, працювали у міжнародних командах, проєктували інформаційні кампанії. Відвідали учасники літньої школи донорський центр, головний корпус і інститут географії Поморського університету у Слупську та ознайомилися з його матеріальною базою. Незабутні враження залишило відвідування Словінського національного парку на узбережжі Балтики у північній Польщі, місце гніздування птахів у період міграцій. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році ЮНЕСКО включило його до мережі світових біосферних заповідників, а тридцять років тому Словінський національний парк визнаний об'єктом Рамсарської конвенції про водно-болотні угіддя, що мають міжнародне значення. Одним із завдань програми Міжнародної літньої наукової школи було ознайомлення з технологіями очищення стічних вод та вивчення системи поводження з відходами. Для цього наші польські партнери організували для усіх учасників школи екскурсію на очисні споруди стічних вод та станцію переробки сміття у Слупську.
Міжнародна літня наукова школа – це головний захід у низці заходів, низці завдань проєкту, нашого міжнародного проєкту. До цього моменту вже були реалізовані два онлайн-заходи: міжнародний онлайн-вебінар, міжнародний онлайн-форум і, власне, міжнародна літня школа.
До завершення проєкту, який розрахований за тривалістю більше ніж на рік, залишилося ще видати два посібника для тих, хто цікавиться проблемами сталого розвитку, проблемами формування екологічних навичок, екологічної свідомості студентів і населення своїх громад, а також провести загальний підсумовуючий онлайн-симпозіум. Що стосується самого проєкту нашого, дуже хотілося б відзначити його роль і значення, ну, можу сказати, як від себе. Переконана, що такі проєкти просто необхідні і участь в них є важливою для нашого Сумського державного педагогічного університету. По-перше, так як він передбачає міжнародну співпрацю, міжнародну мобільність, то це є чудова можливість поспілкуватися із своїми колегами з інших закладів освіти різних країн, європейських країн. І як дізнатися їх досвід по формуванню екологічних навичок, по розвитку і дослідженню проблем сталого суспільства, з одного боку, так і представити власні напрацювання. Будучи вже в декількох, беручи участь в декількох мобільностях наукових, абсолютно переконана, що нашим викладачам, моїм колегам з нашого університету завжди є що презентувати на європейській арені, є що представити, надати свій досвід, свої напрацювання і поділитись досвідом, так само, як і взяти досвід інших університетів. Це з одного боку. І з іншого боку, участь в подібних проєктах – це один із критеріїв рейтингування, в тому числі в міжнародних рейтингах закладів вищої освіти. Тому сподіваюся, що участь в них і цей проєкт також дозволить нашому університету підвищити свій рейтинг. Ну і, безумовно, сподіваюся, що наша проєктна, наша група, наша команда успішно завершить і реалізує проєкт і досягне всіх поставлених цілей.
Днями директор навчально-наукового інституту фізичної культури професор Михайло Ляной звітував про досягнення очолюваного ним структурного підрозділу університету за дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік.
Зазвичай про річні підсумки роботи інституту Михайло Олегович звітує перед початком наступного навчального року. Але оскільки наприкінці серпня він звітуватиме про виконання умов п'ятирічного контракту на директорській посаді, то річний звіт відбувся саме наприкінці червня. У ньому професор Ляной відзначив досягнення колег, які за звітний період підвищили свої наукові ступені і вчені звання, тих, хто був удостоєний почесних звань за високі професійні здобутки.
У звіті директора інституту відображена позитивна динаміка змін публікаційної активності викладачів, у тому числі у провідних наукометричних базах даних Scopus, Web of Science та Індекс Копернікус, згадані численні міжнародні і всеукраїнські наукові, науково-практичні конференції, майстер-класи, семінари і круглі столи, проведені як окремими кафедрами, так і спільними зусиллями кількох підрозділів інституту. Активно велося міжнародне наукове співробітництво і академічна мобільність як викладачів, так і студентів. Провідні науковці Інституту фізичної культури взяли участь у реалізації кількох грантових проєктів, у тому числі й тих, які підтримувалися європейськими організаціями і установами, зокрема у рамках програми «Еразмус Спорт» Європейського Союзу. У звіті Михайла Ляного відображені численні виховні, культурно-просвітницькі, національно-патріотичні заходи, участь у яких взяли студенти і викладачі інституту. За звітний період чимало студентів і випускників Навчально-наукового інституту фізичної культури відзначилися яскравими перемогами на престижних міжнародних змаганнях. Варто згадати історичні бронзові нагороди футзалістів Юрія Савенка і Артема Фаренюка на чемпіонаті світу, дебютний бронзовий успіх жіночої хокейної команди у розіграші Єврокубка Дивізіон Челендж, другу чемпіонську нагороду Єгора Крупського на чемпіонаті світу з боротьби сумо, срібло Анастасії Курашвілі і Станіслава Галайди на чемпіонаті світу зі спортивної аеробіки. За надзвичайно складної безпекової ситуації в регіоні Інститут фізичної культури, за словами Михайла Олеговича, за рахунок додаткових платних послуг за оренду приміщень спортивного комплексу, а також провівши серію курсів підвищення кваліфікації зусиллями фахівців кількох кафедр, заробив майже мільйон гривень. Тож звіт директора інституту конференція трудового колективу взяла до відома, його роботу протокольно оцінила задовільно і немає сумнівів у тому, що діяльність професора Михайла Ляного за другу п'ятирічку перебування на посаді, про що він звітуватиме наприкінці серпня, матиме вельми високу оцінку.
На природничо-географічному факультеті відбулося нагородження переможців і призерів другого етапу обласного конкурсу «Природничий квіз».
Ця інтелектуальна вікторина відбулася третій рік поспіль. На першому етапі, який тривав з лютого по травень, її учасниками стали понад триста шістдесят здобувачів освіти закладів загальної середньої, це учні дев'ятого-одинадцятих класів, і професійно-технічної освіти з усієї області. Етап другий, участь у якому взяли півсотні переможців першого етапу, відбувся останнього травневого тижня, і навчальна платформа «Кахут», ліцензійну версію якої факультет має за сприяння ректора університету професора Юрія Ляного і яка стала базою для природничого квізу, без зовнішнього втручання об'єктивно визначила кращих. Мета цього інтелектуального конкурсу – формування у старшокласників зацікавленості у вивченні комплексу природничих наук, географії, хімії і біології. Складається він з кількох тестових завдань, розроблених фахівцями трьох профільних кафедр природничо-географічного факультету.
На дев'яносто відсотків це обсяг знань шкільної програми, а решта – виклик для талановитих, які, крім шкільних підручників, цікавляться спеціальною літературою. От саме такі і брали участь у природничому квізі. Організатори конкурсу відзначили заохочувальними призами тих, хто набрав найбільшу кількість балів на першому етапі. Це учениця дев'ятої школи обласного центру Ангеліна Птуха, Вероніка Сова з двадцять першої сумської школи, Юлія Стрикиця з Краснопільського ліцею номер один, учень Сумської сьомої школи Микола Загородній і Валерія Іванова з Великочернеччинської загальноосвітньої школи Сумської міської ради. Диплом третього ступеня, який дістався Олександру Манюку з дев'ятнадцятої школи обласного центру, одержав його вчитель географії, біології та хімії Артем Безбабний, який готував свого підопічного до участі у природничому квізі. Дипломом другого ступеня ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной нагородив Кіру Бортник з Миропільського ліцею Сумського району. Її до конкурсу готувала вчитель біології та хімії Людмила Скіпка. А переможцем природничого квізу став ще один підопічний Артема Безбабного з Сумської дев'ятнадцятої школи, за іронією долі з таким же точно прізвищем – Безбабний Ігор. Слід відзначити, що майже усі вчителі профільних предметів, які готували своїх учнів до участі у природничому квізі, це випускники природничо-географічного факультету СумДПУ імені Макаренка різних років. Тож мої найщиріші вітання тим, кого штучний інтелект навчальної програми «Кахут» визначив переможцями і призерами природничого квізу. Усі вони, до речі, одержали запрошення на навчання на природничо-географічному факультеті і, сподіваюсь, цим запрошенням неодмінно скористаються.
На завершення сьогоднішньої програми про успіхи студентів і випускників Сумського педагогічного на спортивних аренах.
Випускниця Інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Марина Гладун у парі із запоріжанкою Тетяною Лазаренко здобула золото на турнірі серії «Челендж» у рамках світового туру з пляжного волейболу, що відбувся у польському Вармінсько-Мазурському воєводстві. Українська пара у рамках турніру здобула шість перемог над суперницями з Німеччини, Чехії, Сполучених Штатів, України і лише у вирішальному матчі проти німкень Лінди Бок Луїзи Ліпман їм довелося грати тайбрек. У першій партії Гладун Лазаренко поступилися на дев'ятнадцять очок, другу виграли двадцять один чотирнадцять і третю швидкоплинну п'ятнадцять одинадцять. Це вже третій титул цієї пари на турнірах світового туру, який вона здобула після початку співпраці у дві тисячі двадцять третьому році, і друга перемога на турнірі категорії «Челендж» після успіху у листопаді минулого року у індійському Ченнаї. Випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Владислав Лісняк, він на фото ліворуч, у парі з Дарією Коваль став у Львові чемпіоном України зі стрільби з лука у змаганнях мікстових дуетів.
У індивідуальних змаганнях чоловіків він, на жаль, втопився лише до чільної десятки, натомість інший випускник СумДПУ, теж міжнародник Артем Овчинников, посів четверте місце, поступившись у боротьбі за бронзову нагороду. Останній разом з Лісняком і сумчанином Олексієм Гунбіним став срібним призером у командних змаганнях чоловіків. Жіночі клубні хокейні команди України у Вінниці завершили одразу два національні чемпіонати. За підсумками заключного четвертого туру чемпіонату України з класичного хокею на траві перемогу святкувала сумчанка, у складі якої як студентки, так і випускниці Інституту фізичної культури СумДПУ різних років. Срібні нагороди дісталися команді Інституту фізкультури педагогічного університету. Одразу після цього відбувся чемпіонат України з хокею у форматі п'ять С, різновид класичного варіанту на полі меншого розміру з п'ятьма гравчинями у складах команд. На жаль, студентки Інституту фізкультури не пробилися до поєдинків за розподіл нагород, лишившись на п'ятій позиції. А перемогу здобула сумчанка один, яка з рахунком дванадцять п'ять виграла фінал у другого складу сумчанки.
Отже, сьогоднішній випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!